Доброго дня, шановні захисники, захисниці України, доброго дня, шановні присутні.
Доброго дня.
Сьогодні хочу зосередити увагу на ветеранській політиці у сфері охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я України працює над тим, щоб кожен ветеран і ветеранка, військовослужбовці отримували належну підтримку в системі охорони здоров'я України. Це питання не лише медичного забезпечення, але й нашої відповідальності перед захисниками і захисницями. Отже, програма медичних гарантій є доступною для всіх громадян України. Ветерани війни, учасники бойових дій та члени їх родин мають повне право користуватися цією програмою. Ми розуміємо, що війна принесла нові виклики, тому медичні послуги адаптуються під їх потреби. Одним із важливих напрямків є реімбурсація лікарських засобів, програма «Доступні ліки» охоплює серцево-судинні захворювання, діабет, психічні розлади, паліативну допомогу та лікування болю. Але з дві тисячі двадцять четвертого року до неї включено нові препарати, зокрема для лікування епілепсії та психічних розладів. Цю інформацію безпосередньо аналізує Міністерство у справах ветеранів України, що потрібно нашим захисникам-захисницям, і спільно передає інформацію на Міністерство охорони здоров'я, де робляться зміни до доступних лікарських засобів. Важливим елементом нашої політики є розбудова потужної реабілітаційної системи. У дві тисячі двадцять четвертому році створено понад двісті двадцять одне реабілітаційне відділення у кластерних та надкластерних лікарнях, що забезпечить більше ніж дев'ять тисяч терапевтичних сеансів щодня. Ми плануємо збільшити кількість реабілітаційних ліжок до семи тисяч вісімсот по всій території нашої країни. Для лікування пацієнтів з найскладнішими травмами, такими як спінальні, запроваджено модель інтенсивної реабілітації. Що вона в себе включає? Це безпосередньо пацієнти можуть отримати до восьми циклів реабілітації на рік. Кожен із них триває чотирнадцять днів. Це дозволяє забезпечити комплексну медичну допомогу та соціальну підтримку. МОЗ переймає ізраїльський досвід, адаптуючи його під українські реалії. Особливу роль у цій системі відіграють палати героїв. Це місця для довготривалого догляду за пораненими, що перебувають у тяжкому стані. В цих палатах створюються всі умови для комфортного, для комфорту пацієнтів та безпосередньо їх родин. Успіхи також спостерігаються в галузі психологічного здоров'я. Запущено за ініціативою першої леді Оленою Зеленською програму «Ти як?», що інтегрує психологічну допомогу на рівні всіх громад. Лікарі проходять безпосередньо спеціальні курси, щоб надавати підтримку ветеранам. Це допомагає знизити стигматизацію та підвищити доступність, доступність психологічної допомоги. Безпосередньо на базі закладу охорони здоров'я «Лісова поляна» Ксенія Возніцина працює з нашими воїнами та ветеранами на рахунок о, психологічної реабілітації, а також на базі цього закладу проводиться навчання лікарів, як правильно поводитись, яку допомогу надавати безпосередньо військовослужбовцям, які проходять реабілітацію, та ветеранам і ветеранкам. І після цього навчання вони роз'їжджаються в свої лікувальні заклади і імплементують ті знання, які отримали безпосередньо на місцях в громадах. Ще одним кроком є реабілітація військових за кордоном. Уже евакуйовано понад чотири тисячі п'ятсот осіб, більшість із них військове, військові, а саме три тисячі чотириста тридцять п'ять осіб. Наші пацієнти проходять лікування та реабілітацію у Німеччині, Польщі, Нідерландах та інших країнах. Це дозволяє їм отримати високоспеціалізовану допомогу та швидке відновлення. І за це я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, що безпосередньо дають таку можливість реабілітувати наших воїнів після отримання поранення у себе в своїх лікувальних закладах. Міністерство охорони здоров'я також підтримує професійну адаптацію ветеранів. Ми допомагаємо їм здобувати освіту та відкривати власний бізнес у сфері охорони здоров'я. Ветерани можуть отримати консультації щодо ліцензування без, безпосередньо в Міністерстві охорони здоров'я. Завершуючи, хочу підкреслити, підтримка наших захисників – це не лише наш обов'язок, а й внесок у відновлення України. Міністерство охорони здоров'я України вже робить значні кроки у цьому напрямку, проте потребує ще багато роботи. Розвиток реабілітаційної системи, розширення доступу до медичних послуг та інтеграція психологічної допомоги в громади – це лише частина нашого плану. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб кожен ветеран та військовий відчував турботу та вдячність з боку суспільства. Дякую за увагу. Слава Україні!